79-річна в'єтнамка Нгуєн Тхі Лок щовівторка приєднується до сивочолих однокурсниць на уроках англійської мови в Ханої. Для неї це можливість спілкуватися і підтримувати гостроту розуму.
Хоча ми вже старі, та однаково маємо старатися, бо навчання тренує мозок. Якщо давати йому роботу, то пам'ять стане ліпшою.
Такі заняття в Ханої відбуваються вже 4 роки. Вони безплатні. Уроки веде Фунг Тхі Єн. Вона має освіту викладача англійської мови, але за фахом не працює. Дівчина захотіла навчати людей поважного віку, щоб дати їм змогу дізнаватися щось нове. На уроках студентки читають уголос і разом співають. Це треба, щоб поліпшувати вимову.
Вимова, скоромовки, слова з приглушеними звуками і таке інше. Усе це дається ой як нелегко.
У 90-х роках англійська стала обов'язковим предметом у в'єтнамських школах, тож ці бабусі тепер можуть допомагати онукам із домашніми завданнями.
Студентки в літах дуже стараються і докладають багато зусиль, тому досягли гарного рівня. Вони накопичили значний словниковий запас і можуть використовувати його в повсякденному житті.
Зараз Єн і її помічники-волонтери навчають 200 таких студентів. Дівчина щотижня бере на роботі відгул, щоб мати більше часу.
Room, room, những căn phòng. Room.